В супермаркеті горіхи макадамія. Вирішила спробувати. Вони ось так виглядають. Всередині них такі горішки, які інколи, якщо послухати, можна почути, що вони наче якісь дзвіночки дзвенять. Це якщо горішок не пристає до стінки шкарлупи. Давайте спробуємо їх відкрити. Ось такі вони на вигляд. З такою лінією, не знаю, прорізається, мабуть, ця лінія для того, щоб ось таким інструментом відкрити горішок. Зараз будемо відкривати сам горішок. Так, беремо горішок. І я спочатку думала, що цією частинкою треба відкривати, а тепер зрозуміла, що цією. І ось таким чином відкриваємо сам горішок. Ось він. Тобто він у нас досить невеличкий був у цьому. А тепер наступний. Ось такий маленький відкриємо. Беремо і спробуємо відкрити. А тут у нас досить великий горішок. Вони надзвичайно смачні, до речі, смак, ну, дуже, дуже смачні, навіть краще, ніж ем, лісові горіхи, ніж фундук. На смак такі трошки солодкуваті. Шкарлупка така ось, двокольорова. І такі п'ятнисті шкарлупка зовнішня. Але надзвичайно смачний горіх. Так він в основному і виглядає.